Всім привіт! Ви на каналі DSC Сервіс. Сьогодні у нас відео буде достатньо ексклюзивне авто, а саме двійка. Йдемо, покажу, що в ньому ексклюзивного, цікавого. Це 240-ва. Ви скажете, що в ній ексклюзивного і незвичного. Пройдемо далі. А вона на механіці і задньому приводі. Ми, як завжди, тут кіпіш, багато роботи, не було часу, не думали про це, не зняли спочатку, коли її привезли, в якому вигляді вона була, але ми вставимо фоточки. Автомобіль приїхав візуально, по фоткам був взагалі з мінімальними пошкодженнями. Удар тут був з правого боку, можна побачити. Візуально по фото постраждало лише, ну так здавалося, крило, фара, але не сильно можна відновити, зараз віддали на відновлення, бампер і якісь пошкодження були по ходовій частині. Але, як завжди, з Америкою вилазять деякі нюанси. Ми вже автомобіль продефектували, він уже там деякі роботи по ньому виконані, знята безпека повністю, віддана на відновлення. Давайте подивимось, що там повилазило із такого по ДТП. По ходовій частині це два важеля, один поперечний, він був поламаний пополам. Також важіль продольний, можна побачити, що розірвало сайлентблок, і тут він сам уже скривився. Достатньо багато кріплень, направляючих, основний радіатор, боковий радіатор. На це, в принципі, при купівлі ніхто не розраховував. Ну, само собою, воно так вилазить. Здається, що це якісь, ну, там, дрібниці, але сумарно в немаленьку суму вийде, не в таку, як планували при купівлі. Куплялась як взагалі з мінімальним пошкодженням. Зараз за день все накинемо і будемо кататися. Але, ну, не так це буває. Можна побачити тут наліпки, що запчастини нові. Можна подумати, що вони вже замінені нами, але це не так. Автомобіль вже бився в Америці. Не дуже сильно, також по морді, тому, в принципі, це не критично. Друге ДТП по передній частині вже ролі не грає, <laughs> скажімо так. Вже куплене крило в колір. Ще побачимо, попаде воно в колір чи ні. Може бути сюрприз. Частіше за все, в принципі, купляти деталі в колір немає сенсу, тому що все одно автомобілі експлуатуються в різних умовах, сонце, вигорає фарба і тому подібне, і в колір мало ймовірно, що воно попаде. По автомобілю. Автомобіль в непоганій комплектації, ну, в принципі, як будь-яка там 240-ва, безключовий доступ, LED-приборна панель, НБТ Evo, парктроніки, ну, само собою, М-пакет, М-кермо, гарний колір. Думаю, що вийде достатньо Ексклюзивна, цікава, швидка і крута в керуванні тачка. Як я вже казав, безпека вже все знята, віддана на реставрацію. Автомобіль повністю продефектований, замовлені всі необхідні деталі. Деякі, на жаль, під замовлення, тому ми їх чекаємо. Повністю всі роботи по ходовій частині зроблені, щоб автомобіль вже міг кататись. Ще потрібно буде зробити розвал, перевірити, що все вивело, що немає там ніяких дефектів з амортизатором, з кулаком. Таке також можливо. Поки що замінено те, що можна побачити очима при дефектовці. Далі ми зберемо повністю автомобіль і вже нормально покатаємось, покажемо, як він їде, які емоції дарує. Ну, я думаю, що там можна буде трохи піднавалити, подивимося, які цифри. І ще із цікавого, автомобіль куплявся на продаж. Багато хто скаже, що навіщо на механіці автомобіль на продаж, це ж лютий неліквід. Але ми вважаємо по-іншому. Я думаю, що є секта фанатів механіки, тому, зважаючи на те, що таких автомобілів немає на авторія, я, в принципі, за весь час і не бачив, щоб вони з'являлися, а саме двійок на механіці 240-х з заднім приводом. Ну, навіть з повним, якщо чесно, на B58 двійок я взагалі не бачив на механіці. Трійки бувають. То я думаю, що фанат знайдеться достатньо швидко і купить цей автомобіль. Ми змінили локацію. Нарешті 240 готова, можемо вам підзняти, показати, як вона гарно виглядає, проїхатись. Ми зараз знаходимося на автодромі Феофанія. Я думаю, що якраз це місце для цього автомобіля, щоб покататись, розповісти свої емоції. Також Кирюхіна 240 тут є, вона відрізняється, вона на автоматі і на блокуванні заднього диференціалу. Я думаю, що також прокатимося, вставимо в це відео трошки порівняння відчуття на автоматі і на механіці, ну саме на треку. Трошки доповнимо один із попередніх відосів, а саме про пригон Америки. Ви всі бачили, що цей автомобіль був з мінімальним пошкодженням. В принципі, здавалося б, там взагалі, що там фара, бампер, крило, зовсім трошки. Насправді воно так здається, коли починаєш все робити, ти рахуєш основні елементи, там якесь крило, фару, там бампер, але ніхто не враховує скриті пошкодження, всі воздуховоди, підкрилки, пластмаски, радіатори, підсилювачі, безпеку. Тут не було видно, що є проблема по радіаторах, але ну, коли почали розбирати, одне за одне все потягнуло само за собою. Тому ремонт трошки затягнувся і по вартості вийшло набагато більше, ніж планувалося. Зараз, в принципі, дивишся на автомобіль і не скажеш, що з ним щось було, все красиво зібрано, обслужено. Тут, як завжди, легендарний B58 з класним потенціалом. Зараз проїдемось, побачимо, як він відчуває себе в поєднанні з механікою.
І з того, що я знаю, в принципі, інформації мало, це дуже рідкісний автомобіль, їх у нас на дорогах мало, ну, навіть якщо не брати двійку, а будь-який варіант на B58 двигуні, задньому приводі і механіці знайти буде складно. Ну, як бачите, гарний колір, як я вже казав на початку відео. По зчепленню можуть бути нюанси, коли ти починаєш шити. Само собою, майже всі, хто бере 240, зробить downpipe, Stage 2, і стокового зчеплення, я думаю, що буде не вистачати. Це те, що інформація, яка є вже, ну, яку ми знаємо. Досвіду мало, саме не з механікою, але така інформація є, що якщо шити, можуть виникати питання. Таких питань з 8 HP не буває. Із того, що зроблено, це пофарбовані диски по колу, тому що були деякі дефекти. І з того, що подобається, в принципі, в M240, це накладки на дзеркала. У Кирюхи їх немає, там чорні встановлені. Прикольно виглядають в поєднанні з цим кольором, так взагалі круто. Давайте перейдемо в салон, подивимось після відновлення, як він виглядає. Ми вам показували, як він виглядав до відновлення безпеки. Зараз вже все зібрано гарненько. По салону, як ви бачите, вже все відновлено. Із того, що зробили, це зміну регіону, прошили CarPlay, тут встановлене НБТ Evo з тачем. Ну, кайф, все, що потрібно, є по салону. Давайте, ну, єдине, що я вже, як казав, по музиці тут трошки обділили. Але така спортивна версія, можна сказати. Тому давайте сідати і поїхали кататись, розповімо відчуття саме від катання. Я думаю, що тут це основне. Все, давайте прокатимось нарешті. Тут є всі елементи для того, щоб було весело. Задній привід, EDC аморти, M-Performance гальма, B58 і механіка. Само собою виключаємо стабілізацію одразу. Оп. І погнали. Ну, дуже навалювати не будемо. По підвісці, ну тут, як ви розумієте, ям немало, вистачає, але, ну, непогано їх ковтає. Зчеплення дуже приємне по потужності. Є великий запас. Давайте трошки активніше. Гарно тримає, навіть на трошки підзаносить. Блокування не вистачає. Гальм з запасом. Ну, це місце для цього автомобіля. Навіть в стоці можна кайфувати.
Збалансовано. Навіть незважаючи на те, що погане покриття, достатньо приємно по відчуттям. Навіть на цій гумі можна веселитись. Ну, зовсім інші відчуття. Дуже сильно відрізняються. Ну, ти відчуваєш одразу все на механіці, тому прикольно. Я думаю, що якщо б з блокуванням зараз тут клатча дати бочком <laughs> трохи. Кайф. Із прикольного, тут не так багато опцій, як я сказав, музики немає. Там музика звичайна, що там камера є. Камера є, але із цікавого тут є автопарковка, можна побачити. Навіщо було в автомобілі на механіці не взяти музику, ну, типу, дивна комплектація, але встановити автопарковку. Ну, щоб ви розуміли ж, ви маєте розуміти, як воно працює. Вам потрібно, воно вказує, що включаємо задню передачу, трогаємось. Може, зараз спробуємо показати вам, поставимо автомобіль і показати, як воно відбувається. Давайте ще одне коло проїдемо. Давайте ще одне коло трошки активніше і потім пересядемо на 240 на автоматі, але з блокуванням. Також зальємо стокову прошивку там, щоб було більш об'єктивне порівняння. Ну, на пониженні, на механіці дуже прикольно. Ну, якщо чесно, на дизелі не так весело, ну, не так воно відчувається, він передачі більш короткі, бензин більш підходить для ну, активної такої їзди покатушок. Давайте зараз пересядемо на 240 на автоматі в Кирюхіну і розкажу свої відчуття в порівнянні. Пересіли, як бачите, в автомобіль гонщика Кирюха. Так, що у нас тут? Кермо в Алькантарі, М, всі діла, ковш, нагадаю, по різниці, ну, вона більш підготовлена, можна сказати, під такі покатушки. Що це, ну, що саме підготовлено? Це блокування Квайф в задньому редукторі і гальма М2. Ну, також ковш, це дуже багато додає до відчуття керування, до відчуття автомобіля. І найголовніша різниця — це 8 HP. Зараз залили стокову прошивку, взагалі тут є, ну, взагалі вона Stage 2, але на треку він катається, ну, саме на Феофанії зі стоковою прошивкою. Ого.
Так. Точно сток включив.
Точно, точно.
В натурі?
Да.
Це різниця. <laughs> Передача на это. А, і ще із основного тут гума напівслік це. Тут чомусь більше кренів. Навіть незважаючи на те, що ми сидимо в ковші. Напевно, такі питання по переднім амортам є. Але чому, ну, якщо зараз точно включена прошивка сток, то те, як передає момент і відчувається на прискоренні автомат, дуже дивує. Ну, нагадаю, що там 8 передач і 6. Ну, це немаленька різниця, що, ну, двигун більше в діапазоні завжди роботи своєї, тому, напевно, це дуже сильно впливає. Відчувається набагато динамічнішим автомобіль на 8 HP коробці. Але у тебе руки завжди на кермі. Іноді хотілося б трошки покласити передачі олдскульно. Також є відчуття, що із-за гуми, я думаю, що така, здається, наче більш дубова по ямках, але саме в повороті на морді, типу, як крени більші. Переключили в Sport Plus, тут, нагадаю, також є ДЦ аморти. Ну, блока прикольно працює. Якщо чесно, я багато катався на Феофані на різних автомобілях, і на важких було завжди так собі. Я думав, що на 240 по факту, якщо порівнювати з різними там Міати, БРЗ і подібне, достатньо важка, але ні, тут вона круто себе відчуває. Типу, ну, взагалі топчик по відчуттям. Ну, кайф. Я думаю, що ковш грає велику роль. Задній редуктор. Так, звісно, ну, типу, весело з механікою. Я думаю, що якщо на механіці додати блоку, взагалі можна, ну, по максимуму відчувати автомобіль, десь бочком давати більш прогнозовано, ніж на автоматі. Але в плані динаміки, я думаю, що різниця, ну, потрібно робити заміри, там порівнювати, але в плані динаміки, я думаю, що реалізація на 8 HP Ну, набагато краще. Не дарма всі обирають, ну, більшість обирає 8 HP, ця коробка така популярна, і по ній немає потім питань, що по надійності, що по щепленню. Але потрібно розуміти, для яких цілей ти береш автомобіль. Деякі хочуть олдскульний, на механіці. В цьому також є свій кайф і задоволення. Так, трошки покатались, кайфанули, показали вам, ну, як виглядають автомобілі, які приїжджають з Америки, як можуть виглядати після відновлення, що не так все просто навіть при легких пошкодженнях є всякі підводні камені, що по вартості випливають, ну, різні нюанси це потрібно враховувати. По емоціях, по тому, по порівнянню цих двох автомобілів, в принципі, кожний по-своєму прикольний. Взагалі, в цілому на B58 двійка дуже крута, емоційна, драйвова тачка. Якщо ти хочеш там кайфувати, ти молодий хлопець, у тебе немає сім'ї, <laughs> не потрібен задній ряд сидінь і тому подібне, то це саме воно, щоб отримувати задоволення. Ну, мені діду не підійде. <laughs> Лише як другий автомобіль. Також вони обидві мають класний потенціал по доопрацюваннях, якщо ти хочеш кататись на треку. В цьому випадку вона з механікою, можна і під якийсь дріфт, там Pro-Am чи навіть Pro можна підготувати не дуже великими вкладеннями, без всяких свапів. Зараз поширено будувати дріфтові проекти на B58 двигуні. Тут, грубо кажучи, крута заготовка, все, що для цього потрібно, є. Можна навіть, ну, не корчуючи повністю цей автомобіль, як в випадку з білою, встановити ковш, блокування, там якісь стойки виварить по мінімуму, і, в принципі, вона буде і комфортна на кожен день, і можна буде десь бочком по треку проїхатись. Це кайф, ну, крута платформа для доопрацювань, для фану. Що цей автомобіль, ну, цей має деякі переваги, що в місті в пробках попростіше їздити. На треку, в принципі, також 8 HP прошита, класно себе веде. Тут, ну, більш драйверський, олдскульний варіант. Я думаю, що фанатів у таких автомобілів немало ще є. До речі, тут Віталік вже хоче купити цей автомобіль, але хочу всім сказати, я думаю, що поки не купимо, займаємось другим трошки. Він у продажу. Достатньо рідкісна автівка. Якщо хтось хоче саме таку, можливо, завжди мріяв. Ну, можете до нас звертатись, ми дамо контакти. Хоча, я думаю, і на авторія її по цим параметрам знайти просто, тому що вона там буде одна. <laughs> Я взагалі ні разу не бачив на продажу у нас в Україні подібні варіанти на механіці. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, а ми пішли працювати.